Мирного неба та рівних петельок! Я Мазуренко Інна і я рада вітати вас на своєму в'язальному YouTube каналі. Сьогодні, за вашими проханнями, я пропоную розглянути такий візеруночок Рис. Він іде один із найпростіших у виконанні, але чудово виглядає у пров'язі як індивідуальних виробів, як основне полотно, так і для декору. Це візеруночок тіньовий, для його пров'язу використовуємо лицеві виворотні петелечки, чередуючи їх. Рапорт узору становить дві петельки у пров'язі та чотири рядочки у висоту. Він з обох сторін виглядає однаково, тобто він не двохсторонній. Дуже гарно таким пров'язом виглядають снуди, шапки, шарфи, також самостійні вироби, плечові та декор для дому. Чудово тримає форму, еластичний, повітряний, пружний. Так виглядає. Сподіваюся, вам добре передається. Для його пров'язу потрібно вміти всього лицеві і виворотні петельки та чередувати їх. Зараз я покажу вам декілька виробів, яких я використовувала як для декору саме візеруночок Рис. Ось таку кофтинку я зв'язала для старшого синочка. Ой, навіть страшно сказати, років із вісім тому, йому тоді не було ще одного року, але кофтинка дуже добре зберіглася і зараз ми носимо її з молодшим синочком. Прошу звернути увагу на оздоблення саме візеруночком Рис та пров'яз рукавчика. Чудово виглядає, прекрасно носиться і я виконую, прекрасно можна використовувати як для доповнення до основних візерунків, в даному випадку тут арани та пров'яз косичок. Не косить, от, петельки чудово лежать саме таким візеруночком. Ще одна робота, яку ми активно використовуємо зараз з сином. Штанці пров'язані на півтора-два рочки, оздоблені візеруночком Рис по манжетику. Дуже цікаво виглядає у пров'язі, прекрасно тримає форму, не губиться ниточка. Простий, ефективний, не стягує, що мені дуже подобається, не стягує. І Чудово лежить. Ще одні штанці, вони, правда, ще в роботі, але я вам їх покажу. Тут також тут більш груба ниточка, напів... Ой, шкарпеткова пряжа плюс акрил, вони дуже цікаво поєднуються, але також де отакий пров'яз, візеруночка рис, також по манжетику. Ці штанці розраховані на дитину е, трьох років, двох-трьох років, пров'язана ластовиця, от, залишилося ще трохи зшити ниточки, і випрати. Отакий у нас вийшов. Угу. Ось такі штанці із ось таким оздобленням візерунком. У кінці відео я, як завжди, обов'язково залишу підбірочку ідей із мережі інтернет для використання саме цього візеруночка. А також там буде схематичне зображення даного візерунка. Запрошую до спільного в'язання. Отож, розпочнемо. Будь-яким зручним для вас способом набираємо парну кількість петельок. Ми набрали тридцять петельок, додатково дві крайні петельки, вони не рахуються у візерунок. Починаємо, витягуємо одну шпицю і пров'язуємо. Першу знімаємо, одна петелечка лицева, виворотня, лицева, виворотня. Так, чередуємо петельки до кінця ряду. Повертаємо в'язання, починаємо в'язання другого ряду. Повторюємо петельки за малюнком. Першу знімаємо, лицева, виворотня, лицева, виворотня. Пров'язуємо другий ряд. Переходимо на в'язання третього ряду. Тут у нас іде зміна візерунка. Перша петелечка знімається, другу петельку, перша не рахується, перша петелька візерунка пров'язуємо там, де були лицеві, пров'язуємо виворотню. Над виворотнями пров'язуємо лицеві. Так ми змінюємо лицеву виворотню.
Пров'язуємо їх по черзі до кінця ряду. Четвертий ряд та всі парні ряди пров'язуємо за малюнком. Над виворотньою пров'язуємо виворотню, над лицевою лицеву. Продовжуємо до кінця ряду. Повертаємо в'язання на початкову сторону. Ми пров'язали наш рапорт у висоту чотири ряди і зараз повторюємо знову в шаховому порядку, змінюючи розміщення лицевих та виворотніх петелечок. Повторюємо перший ряд. Перша лицева, друга виворотня. Перша, друга, третя лицева, четверта виворотня. Візерунок дуже простий, але за рахунок е, чередування петельок виглядає дуже цікаво, стильно, привабливо, не е, напружує зір і можна виконувати навіть не особливо придивляючись до візерунка, просто відпочиваючи, адже чередування лицевих виворотніх е, схоже за своєю структурою до звичайної резиночки, але візеруночок виглядає досить ефектно, оскільки можна використовувати для декору як плечових виробів, так і як декоративні вставочки, елементи у будь-якому виробі. Також чудово виглядає в інтер'єрних композиціях, даруйте. Закінчили. Повертаємо та продовжуємо в'язання. Отож, от такий візеруночок у нас вийшов. Сподіваюся, відео було для вас цікавим, пізнавальним та змістовним. Також прошу відмітити у коментарях, які візеруночки ви б хотіли розглянути у наступних моїх відео. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!